У блогерки Русалоньки XL співмешканець забрав тримісячну дитину, поки вона була у Дубаї. А згодом з'ясувалося, що вона не оформила дитину на себе, і цей співмешканець є батьком-одинаком. Дівчину хейтять, все це обговорюється, але чомусь мало хто звертає увагу на те, що в Україні зараз є мобілізація.
Поки я відпочивала в Дубаї, мій чоловік зібрав всі речі, забрав дитину і поїхав. Усе через те, що я зареєструвалась на сайті знайомств і ходила на побачення. Але до чого тут син? Це наша сварка з чоловіком. Навіщо втягувати в це дитину? Мій тур оплачений до 15 березня, але мені байдуже на ці 300 тисяч гривень. Я терміново купую новий квиток і вже сьогодні вилітаю на пошуки сина. Проблема в тому, що офіційно дитина записана тільки на чоловіка, і юридично я йому навіть не мама. Де мені його тепер шукати і чи віддасть мені Філіпа, я не знаю. Чому так
Русалонька сама сказала, що вона по документах не є матір'ю цієї дитини, але вона є матір'ю цій дитині по факту. Тому що, як ви знаєте, Русалонька та Андрій ведуть блог про своє життя і знімають кожен день, що у них там відбувається в квартирі і так далі. Ви можете зайти на профіль і подивитися. З цих відео, які є фактичними доказами, очевидно, що з самого народження дитина проживала разом з матір'ю та батьком, що всі належні умови для виховання цієї дитини створені. Гарний одяг, дитина чиста, нагодована, щаслива, гарна квартира, все окей. Русалонька дівчина відома та заможня, на відміну від її чоловіка, якого ми знаємо тільки завдяки ній. Зараз, щоб врятувати ситуацію, Русалонька має звернутися до суду із позовом про поновлення її в батьківських правах. Шанси на це в неї є, хоча процес цей буде досить важким, але починати його треба негайно, не втрачаючи ні дня. Бажано встигнути це зробити, поки дитині не виповнилося півроку. Повний інтернет є доказів того, що Русалонька від народження жила разом з дитиною і проявляла до неї батьківське піклування. Багато хто з вас скаже: "Come on, Русалонька 100 разів знімала відео про те, що вона не прокидається вночі до дитини і не змінює їй памперс, наприклад". Слухайте, коли чоловік не прокидається вночі до дитини і не змінює їй памперс, що в нашому суспільстві середня норма, ніхто не каже про це, що він поганий батько або він має бути позбавлений батьківських прав, і в нього треба відібрати дитину. Зрозумійте, кожна родина вирішує на власний розсуд, хто у них прокидається вночі, хто не прокидається. Зазвичай